Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті я вам показую свій балкон після зими. Ось тут в мене левовий зев квітне. Цьому левовому зеву вже 3 роки, третій рік. 2 роки він зимував у горщику. Тут було багато рослинок, але залишилася одна. І ось буде ще квітнути. Плющ мій. Він кожен рік погано себе почувається, сохнуть листочки, а потім на весну відбиває на місці тих листочків, які пропали, відбиває ось такі нові пагони. Ось такий плющик. Плющик, я цей привезла з Одеси. Ось сухі листочки. Привезла з Одеси, купувала в ботанічному саду. І ось такий він в мене виріс. Також йому десь років з 3. Так, тут садила нарциси, але вони не розквітнули, ось так вже пропадають. І тюльпани були також, бутонів не було. Ну, так, просто зелень була, вже буду убирати. Кактуси, вони великі, ось цей опунцію я заносила, і ось цей великий я заносила у квартиру на зиму, а маленькі ось ці зимували тут на балконі. Так, і розквітла в мене вже петунія. Багато яких загинуло взимку, але цим петуніям також вже по 3 роки, тому вони мають такий не дуже презентабельний вигляд, але ось так розквітла. Ось тут була в ящику петунія, пропала, зато насіялася кислиця. Зараз бутончики закриті. Це така, як сорна трава, вона росте везде. Перці декоративні також з минулого року. Ну, вони також не дуже себе почувають. Щось їм не той. Ну, то було взагалі все листя опало, ось. Хто знає, що це. Чогось не хватає, чи якась болячка. Ось такий перчик. Покручений маленький, але він є. Ну і це також петунії старі. От вони ось так от сохнуть, нижнє листя.
Але живі, і тут бутони. І ось ця розквітла також Lime Jam. Ось так виглядає балкон. Сьогодні у нас 15 квітня. Всім до зустрічі. Пока-пока.